Міліції довіру народу, області безпеку та порядок. Такі першочергові завдання ставить перед собою новий головний правоохоронець Хмельниччини Олександр Розізнаний. Що для цього буде робити, розповів журналістам на своїй першій прес-конференції.
На новій посаді Олександр Розізнаний працює лише тиждень. У правоохоронних органах більше 20 років. Свого часу він очолював обласне управління по боротьбі з організованою злочинністю. Згодом був начальником Гусятинського райвідділу, що на Тернопільщині. Саме із сусідньої області повернувся до рідної у крісло головного начальника та одразу зробив про відомство критичні висновки.
Сьогодні міліція повністю не має авторитету в населення.
Імідж міліції Олександр Розізнаний налаштований піднімати шляхом серйозної переатестації працівників, залучення у штат людей, які мають мотивацію до служби у правоохоронних органах, та встановленням серйозного громадського контролю за діями міліціянтів.
В структурі МВС створюється відділ координації взаємодії з громадськими організаціями та формуваннями регіональної політики. Робота на створення аналогічного підрозділу ведеться в нашому управлінні. Зараз розробляється це положення.
За тиждень роботи особливими здобутками у розкритті злочинів, каже головний правоохоронець, поки що похвалитися не може. Управління взяло серйозний курс на боротьбу з ігровим бізнесом. Вже відкрито 11 кримінальних проваджень та вилучено більш ніж 200 ігрових автоматів.
Якщо після цього на території обслуговування буде виявлений гральний зал, який буде здійснювати свою діяльність, керівник підрозділу знімається з посади.
Можливе покарання чекає і на колишніх високопосадовців краю. Прізвищ у міліції поки що не називають, втім зауважують, слідство по діяннях окремих відомих осіб триває.
Сьогодні відносно високопосадовців нашої області, наголошую, високопосадовців нашої області є фактично майже 6 проваджень, особливо що стосується земельних питань, що стосується, причому це не стосується там 10 соток, 20 соток. Тут є і 52 ділянки там на території однієї сільської ради, загальною площею 52 гектара, 4 ділянки на території там Грузевицької, нехай буде сільської ради площею 5 гектарів, одна ділянка Лісовецької, там 1,6 гектара і так далі.
Наразі міліціянти співробітничають із самообороною та дорожнім контролем. У свою чергу від об'єднань громадян очікують легалізації, аби працювати у правовому полі. Тетяна Гуща, Андрій Шаповалов. Новини TV7+.